Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зори світити, і волю, і долю знайти.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів. Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь їхніх працелюбних і героїчних предків. Шануймо героїчну історію нашого народу.
Кожна людина повинна знати культуру свого народу, його історію, адже без минулого не існує сучасного та не буде майбутнього. Святкування Дня українського козацтва збігається з Днем захисника України, який святкується 14 жовтня. На цю ж дату припадає одне з найбільших народних свят – свято Покрови. І це не випадково, адже козацтво України вважало своєю покровителькою і заступницею Пресвяту Богородицю. Священною для кожного козака була Покровська церква, від порогу якої січовики вирушали на захист рідної землі і куди з подякою за порятунок поверталися після походів.
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне, суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
У минулому українського народу було унікальне явище – Запорізька Січ. Там жили мужні лицарі і звали їх козаки. Козак означає вільний, хоробрий, волелюбна людина. Вони мужньо боронили рідну землю від татарсько-турецької агресії і польсько-литовських феодалів. В козацтві виявився творчий і волелюбний дух наших предків. Багато хто з нас сьогодні має козацькі прізвища. Через козацтво створювалася наша історія, кожен з нас не тільки причетний, а й відповідальний за неї.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу щасну долю.
80 років минає з часу створення Української повстанської армії. Національно-визвольний рух УПА – одна з найяскравіших сторінок боротьби українського народу проти гітлерівської та більшовицької окупації. Без вагань вступили у цю збройну боротьбу мешканці Зільщанщини, відомі та невідомі герої, молоді люди, колишні учні, йшли на смертельну боротьбу. Ця боротьба була надзвичайно виснажливою, важкою і кривавою. За правду й волю свічечка тремтіла, слабенько жевріла, боровшись за життя. Душа у неї і кричала, і боліла, і знов вона пішла у небуття.
Неправда, пам'ять знову відродилась, прийшла із остроги довго життя, щоб свічкою новою запалала душа, зірвавши пута забуття. В молитвах всіх героїв пригадаю, живим у Бога буду щедрості просить, воскресне дух, я всіх вас закликаю людської пам'яті знов свічку запалить. Коли життя знов набирає сили, у всі свята нехай вона палає, наш український рід і вся родина героїв України пам'ятає.
Але нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс, вона відроджується із попелу, стає міцнішою, сильнішою. І наш з вами святий обов'язок неухильно дотримуватися заповідей предків, берегти здобуте у важкій боротьбі і стати справжніми патріотами молодої держави України. І надія її на вас, підростаюче покоління українців.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станемо на коліна. Спасибі вам, захисники України.
Визволені міста й містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України!
Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтеся, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривоги сповіщають. Відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів й міни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпеня, Гостомеля, Бучі, у цілім світі вояки, такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо разом навчатись і з друзями своїми зустрічатись.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Хай покровителька Покрова Пресвята береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч бо захисники України.
За щедрий урожай картоплі та зерна, не знатиме голоду рідна сторона, за оберег наш, за вербу і калину. Спасибі вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоби вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини, в рідну школу, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими. Наймужніші доньки й сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.